Так, бажаю міцного. Подивіться уважно оце відео. Уважно. Тут я вам щось скажу.
Свою бричку поехал.
Яку бричку? Ну поїдемо ще.
Ну так не жалко.
Тебе підвести.
Эти пацаны заебывают меня, хоть документы просят.
Ти чуєш? Що, особливо чи що? Попереджаю, якщо не будеш виконувати закон- законну вимогу, будеш затриманий.
Говорю, я иду до В С П, говорю, отвали, отвали.
Що ти брикаєшся? Отвали, не отвали.
Говорю, что ты мне перекрываешь дорогу?
Я не перекрываю эту дорогу.
Пошли.
Дай документи.
Ебать мусора уёбки, сука.
Кажу, пошли.
Диви, диви. Ого.
Что ты делаешь?
Алло, алло, блядь! Вася, тримай. Тримай телефон снимай.
Так, ти не лізь.
Тримай, тримай. Пацаны, алло. Ого. Дай телефон. Пацаны, не еб...
Так.
Успокойтесь, пацаны, блядь. Пожалуйста. Пацаны, блядь, серый, не ебашь. Пацаны, ви що, ебануті? Блядь, та вони тебе ще, сука, зав'яжуть, повезуть, нахуя?
Полицейский беспредел. Вот раз, вот
Ну ти, да, да.
Ти можеш ви?
девушка два, вот военные.
Та пустіть його нахуй.
Что вы делаете? Вы с военным общаетесь.
Пустіть його.
Вы вообще в адеквате находитесь или нет?
Пусти його. Братан, як, ти, як тебе звати? Пусти його.
Ти можеш задуть?
Пусти його. Пусти. Блядь, камера диви їхня впала. Камера твоя впала. На, на ти свою камеру. На ти його камеру впала, бодікамера.
Не чиніть, будь ласка, опору. Вас ніхто не хоче е,
Пизда, їбать.
Була законна вимога, дайте документ. Дайте документ.
Ви не бачите, що він по формі йде?
Ну.
А ви свої документи пред'явили, показали комусь?
Не... Да, ви показали документи?
Ну, в чому справа?
Девушка.
Він де, він сказав, йде у В С П.
Пустіть його. Пустіть його, не души.
На якій підставі ви його затримуєте?
Не души його, брат, не души його, пожалуйста.
Та ніхто не душу, він його за руки тримає.
Пустіть його, блядь. По-хорошому, нахуй, пустіть.
Вам чоловік сказав.
Зараз під'їде В С П.
Алло, ебать, ви що прикалуєтесь, нахуй? Блядь, пусти його, нахуй!
У нього документів нема.
Руки за спину, кажу.
У нього документів нема чи що?
Пусти його!
Він не надає документи.
А я тебе сказал, я иду в В С П.
Так пусти його!
Хай приїде,
Пусти його!
Він в розшуку.
Пусти, встань! Все!
Не, трогай, не чіпайте! Кажу, відійдіть, будь ласка.
Ти бачиш, він військовий?
Відійди від нього! Ти подивися, він в
Не чіпайте, я бачу.
Він з
медалях,
Він
медалями.
алло!
воєнний з медалі!
Всі військові.
Він надасть зараз.
Всі військові,
Блядь, тебе ж...
Всі військові надають документи.
ти В С П, ти не маєш права
Тебе заєбуть за це!
Дай зараз документи!
бити.
Блядь, не души його!
Він надасть документи, все!
Надасть, пусти!
Забери від нього руки, блядь!
Все, він тобі покаже, все, блядь!
Та я, та я його не чіпаю.
Заби... Та що не чіпає, я бачу, блядь!
Ми за нього ручаємо! Дивись, один військовий, я військовий, третій військовий.
Весь крові, блядь! Я військовий теж!
Ми
Я теж
Відійди нахуй від нього!
Ми ручаємося за нього!
воєнний, блядь!
Відійди від нього, ми ручаємося!
Не, не, не
Все!
Він покаже документи, все!
крути його, блядь! Сука, не лізь до воєнних!
Покаже документи, все,
Блядь!
Я його
Підійдіть, будь ласка.
відійди від нього!
руками не чіпаю.
Та чіпаєш!
Та відійдіть.
Стань, хай стане військовослужбовець, блядь!
Блядь, ти його душив, нахуй!
Відійди!
Ти можеш на руку?
Пускай стане! Не, не трогай, ти що гониш, блядь, чи
Поліцейський, тут куча військових!
Добре.
що?
Запоріжжя, їбать! Мусорський беспредел!
Відійди, блядь!
Бойові!
Він захищає.
Чувак, ні, ні, ні! Що ти робиш?
Що ви творите, безсовісні?
Алло! Руку, що ти робиш?
Що ви творите?
Забери нахуй наручники!
Пускай підійде В С П, от поліція приїхала.
Хлопці, тут В С П, хай підійде, він, він надасть документи зараз, ми ручаємося за нього.
Дивись, вони його... Він просто документи не дав, вони почали його крутити. В мене провірили, в мене все нормально.
Хорошо, отойдите в сторону.
Не дам.
Ми ручаємося за нього, хай надасть документи.
Пустіть його! Да, пустіть його!
Ви що, з глузду з'їхали?
Е, не души його, бро!
Ліву руку за спину.
Ви з глузду з'їхали?
Він надасть документи.
Не души його, блядь!
Хорошо, не На якому основанні ви його затримуєте?
Брат, він медаль.
Його, я не знаю, затримуєте.
Бля, мужики!
Дайте зараз відпочивати. Він хай стане, надасть документи.
Ну, блядь, не душите! Все, хай його не душить, зараз все дасть!
Хорошо, сейчас, если, если не будет мешать, сейчас посмотрим.
Все, не душить його! Не душить його, все, все нормально!
А рукойда отпускай.
Дай їм нахуй документи!
Я никакой там.
Дай, Сережа, Сережа, братан, я тоже военный, послухай мене, дай їм документи і все.
А рукойда.
Отойди, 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 отойди.
Убрал. Руку.
Я його не знаю, но я почти, я просто підійшов. Нас тільки що провірили теж, девушка.
Ну, это...
Хоче В С П
Ми все нормально.
Я тоже
показати документи.
А ви, я йшов просто,
подъехал на дом.
Він надасть зараз документи, він не в розшуку.
блядь.
Що добре, ви що, ви далі робите херню?
Та ну нашу, нашу, нашу ви військового?
Нахуя вони його душать, Вася, їбать.
Ну, так, ну, він воював, бо він, блядь,
Що є? Яка підстава?
Так йому пояснили на просто ж так сделали.
що йому пояснили?
Нічого йому не пояснили.
Ну?
Мужики, не їбаште його, ну.
А ніхто його не б'є.
Він сюди. Сережа.
Руки убрал. Вот он ломает две руки, как я.
Все. Пускаю тебе і дай їм воєнника і від'їбуться. Все.
Ще дегенерат просто.
Руки отпусти.
Пус...
А как я тебе надам?
Не вздумай пшикать, пожалуйста.
Ніхто нікого пшикать не буде.
Руки убрал.
Прохають документи для перевірки.
Давай.
Дай їм документи і пизда, що не бачиш, яка хуйня?
Так они мне две руки.
Дивіться, який ментовський безпредел. Мусора хуйню тут чудять, пизда, блядь.
Руки.
Да, да, возьми.
Диви, що мусора чудять, суки.
Ніхто нічого не знає, а, блядь, а, а блядь, військового ловлять.
Ви ж, це шістдесят п'ятки, да?
Да, шістдесят п'ята, блядь.
Да, я сто вісімнадцять, привіт.
Давай, брат, брат, боже тобі.
Аби заламати или що? Я не понимаю.
Нахуй його крутить, хлопці.
Потому что по-нормальному сказала.
Покаже і все, він не в розшуку і пустить його, нахуй.
Нет, документы надо показать.
Ну, він покаже і все, і...
Ну, надо сразу было показать.
Нахуй, як тебе звати?
Не надо В С П, полиция проверяет.
Поэтому ви наручники одеваєте?
Вот такая полиция.
Все, показуй і
Підстави на вдягання
Перевіряє закони.
все. Що не бачиш, що чудять, нахуй?
наручників, які застосування?
Можете відійти, будь ласка.
Сережа, не, не...
Не, не було не було.
Я, я тебе уважаю, покажи їм нахуй.
Ну так так що ти не...
Это привет зовут.
Все, кажи фамілію.
Так що ти не...
Відійдіть, будь ласка.
Та що не кричи, якби оці двоє
Сними.
Вон ловлять, сука,
ваші колеги.
Ну,
Да ні, якщо відійдіть, то у вас беззаконня сплошне.
воєнних, воєнних в медалях вони його ловлять. Ну та не за що, блядь?
Перевіряю, давай.
Відійдіть, я кажу, будь ласка.
Схуяли.
ты можешь отойти от девочки?
Стаття тридцять шість закону України про
Яка стаття?
Не подходи сзади, ну встань тут где-то, не надо близко подходить.
Покажіть ви документи.
Вони його нахуй давай ламати, блядь.
А эти толкаются, не пускают.
Покажіть ви документи.
Ты попал, нормально.
А чи Ну, а ти нормально общався?
Давай. Я нормально спілкувався.
Нормально
Ти ненормально
Я всіх нормально, всіх
общаєшся.
спілкувався.
Ти його душив, бля, блядь, я бачив нахуй.
перевіряю.
Это ж крысы ты ловки.
Одна людина краще за іншу.
Блядь.
У нього перевірив нормально, він не ну як це розуміти?
Що ти нахуй, подивися, він від, відвоював в медалях нахуй.
Він краще за інших, військовий
Сережа, нахуя
Сука, їбайлом нахуй
А при чому тут В С П?
треба.
Ви не знаєте, згідно чого ви
тягають. Ну та, блядь,
Ну та, блядь,
викликаєте В С П?
ну я, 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 блядь, він,
А це Запоріжжя залупа чудиться.
Не знаєте.
Привіт.
ну, це, ну подивись на нього, от в медалях.
Єбать нахуй.
І,
Медалі, все есть, подивив. Фан...
Чи як?
Я ж не знаю. Дай документи повністю.
Ты только что тебе давал?
Мені надавали.
Ваша колега тільки що дивилася документи.
Ну.
Воєнник, да.
Ви не представилися,
Я представлявся
Не
ви нічого не зробили.
тобі.
Ви оділи
представлялся,
Дай йому ще раз воєнні, хай подивиться.
наручники підстав. Є також підстави
Покажи йому воєнні.
А бодікамера включена?
застосування наручників.
Ну, ми звідси не, ви- не, не уйдемо.
Я тобі скину все нахуй. У мене є відео, я тобі скину.
Дайте, дайте свої документи.
я только что твоей девушке давал.
Все нормально.
Це не моя дівчинка.
Це дешеве, блядь, подиви.
Їбалом, їбалом по бруківці тягає, блядь.
Да, да.
Давайте уважение проявим.
Нахуя ви воєнних їбашите?
Они ломают.
Ви хочете, щоб зараз наші під'їхали, сука?
Щас під'їдуть,
Ну, а
Я только что
блядь,
тепер дай
ему дал,
якщо надо.
побалакай. А чого до цього нельзя було нормально балакати?
дал, дал он мне, сука, кайданки.
Або він не вміє нормально балакати, блядь, даже бодікамеру не включив, блядь.
Да, хуйня. Я в нього упала, вона нахуй, я йому отдав на відео, сняв. Я сняв все нахуй.
Ну.
Потому що зараз починаються вже уговори і все остальне.
Все, есть документи, все, от їбаться нахуй.
Ні прав, ні обов'язків. Що, що, ну?
Все, ви перевірили його, все нормально в нього.
Нет, дай мы пообщаемся.
Він не все ЗЧ.
Ну мы же с тобой общаемся.
Нет, я не все зачем.
Все, так все нахуй. От'їбались.
Я показал документ.
Я не показал документы.
Я ей показал, что ты
Да.
Ну, я
рассказываешь на
Да,
не знаю, кому
парень.
вона перевірила, він не все ЗЧ.
ты показал. Ей, не ей.
Она только что проверила.
Дай хай ще раз перевірила і все.
Дай, дай
Я ему, я
Нахуй цю хуйню чу.
ще раз, дай.
Да.
ему руки не дал.
Покажи. Не, не надо руки давати.
Бр- фамілію диктуй і рік народження.
Покажи просто, хай ще раз.
Давайте свою програму.
Ну, я нормально слышу, можете отойти все.
Все. Пиши.
Вот сейчас нормально.
Чуєш? Оце відео в, в патрульну поліцію, блядь, на скаргу, нахуй, блядь, на,
Да жалуйся сколько хочешь.
Кому скинуть, я скину нахуй.
ну, в, в
Просто я пе-
Рік народження.
управління, в управління
девяносто четвёртый.
Та
поліції, блядь.
Все, перевіряй, чи він не в СЗЧ.
там це не так робиться, там є, е, блін,
Ну, та я не знаю, він
Перевірив?
у них орган, це туди треба
там.
Сірий, п'ять.
Митре...
Да, да.
їхати, писати заяву і все остальне.
Митрецький Олександр Вікторович.
Вот пускай, пускай він їде, нахуй, пише скаргу, відео є,
Так, що?
Як прізвище правильно?
добавиться до, блядь, до матеріалу, блядь.
Межерецкий Сергей Викторович.
І пускай нахуй отвечає, як він, блядь, що він, сука, с- блядь, з
Ебать, у тебя вот этот олень слепой, и ты слепой. Я
Тебе
воєнними
при тебе только что...
нормально, все мало или что?
нахуй робить.
Все.
Ну какой Межерецкий?
Ну тебе мало.
Блядь.
Тебе мало?
Що значить тебе мало? А що ти так базариш,
Алло.
Ну, как будто у нас тут
оу?
Потому что сейчас могу так.
больше, сейчас будем ломать.
Можешь? В
Ну,
Можешь?
смысле ты
А
Ви, ви,
можешь?
чем ты можешь?
иди, иди, пожалуйста.
ти не свою, ну, це не в твоїх обов'язках, братан.
Обязательно. Товарищ полицейский,
Ну, с тобой нормально
Да ты
вот угрожает,
общаюсь.
ненормально, ты буйвол.
говорит, тебе мало
Спокійно, так він
Иди,
А какой? А
далі,
иди
ты не
блядь,
там,
или что?
буйвол?
газує.
иди там покажи
Я могу так базарить.
Ты уже
на рашиков.
Это что за базар?
получил.
На рашиков покажи.
Ну, ты ще, ты ще хочешь.
Пізда, вони чудять
Еще
Ну, ну, сейчас ще
хуйню, в мене є все
я
раз будешь махать.
снято.
тебе глаза выколю, еще раз ты...
Та викалуй.
Ну,
Мене Паша звати.
Викалуй.
ты во мне на кайданки, на какого основания вы мне
Як вас, як вас звуть?
Скажіть, як до вас звертатися?
шляпу кайданки натянули?
Успокойся, стой, не кричи.
Все, мені він, він дав
Подожди, не трогай його.
Тихо, тихо,
Руками, ну
документи, все
Понимаешь,
у меня есть,
нормально, в нього нема.
вот это, вот если я сейчас вот так начну, что ты
надо лучше. А у тебя
Він махає руками,
будешь казати?
нема, у тебя нема, у
мов
Не тикайте
Ну і все,
тебя нема.
махає руками.
Ні, це не...
пацани, все нормально, він, він не все
На нього наділи наручники
Я,
ЗЧ.
безпідставно.
Пишеш, блядь, пишеш
я знаю.
От той ваш
скаргу,
Він не все ЗЧ.
паренечок
є відео, нахуй,
Та я знаю, що
тільки що йому
бля, йому
він не
угрожав.
пізда, нахуй.
С З Ч.
Так що в чому проблема?
Що гониш, подиви,
Що він
Так тут зараз на
нахуй, блядь.
його, що він його крутив?
нього екіпаж
Нагороджений,
Чого?
я звідки знаю, я тільки приїхав.
нагороджений. Да, да, я тут, блядь, є на
Я теж, я що вони тут нахуй почали
Ми
відео, як тут, блядь,
їбашити?
теж
звалені.
Хлопці, я з вами не, не ссорюсь
проходили мимо і побачили.
Є відео, є все,
нічого.
Так а ми теж не
є вся хуйня,
Ви
соромся, ми питаємося
блядь.
кажете, хапає руку.
Пизда, залупа, сука, мою.
доказати. Можна питання, чого ваш колега угрожає йому?
Нахуя так?
Братан,
Та откуда я знаю,
От чо, чо ви
та я, блядь,
хай він себе відповідає.
нормально говорите? А цей, блядь, його так нахуй.
Ви ж бачите, не махайте руками біля
А, да, ви.
Старый, ты
братику, я, блядь, я понял.
мене. Я розумію, що всі збуджені.
косу тебе в сраку запихни.
Хлопці, ну ви повинні
Я знаю, хто це.
Та все, не бикуй до них, вони знов доїбуться.
прекрасно розуміти, що воєнні махають руками.
Конечно, я знаю.
Забудь нахуй просто. Я тобі скину відео, давай.
Поїдь, пиши скаргу, нахуй, скинеш, зараз вон будеш мати відео
Давай.
Ну, блін, ну це
Все, блядь.
ти все.
бред.
Добавиш до матеріалу, блядь, а там нахуй.
Все, ментовський.
Передивившись це відео, це типовий приклад відношення обіцяної обісраної мусарки до військовослужбовців, до тих, хто захищає їх, дійсне. Це місто Запоріжжя, але таке по всій території України. Так от, нагадую, що військовослужбовці на час воєнного стану і мусора – це різні паралельні структури, які ніде не перетинаються ні в законодавчому полі, ні в якому іншому. Те, що зараз відбувається, це називається правовий безпреділ толпи мусоров проти одного військового. І це системні речі, які робляться зумисне для приниження військовослужбовців і їх стану. На місці цього військовослужбовця, який перебував чи в відрядженні, чи в відпустці, да, він без зброї був. Відповідно, там куча мусора напала, його побили, блін, безпідставно і без всяких законодавчих підстав. Перевіряти військовослужбовця на стан алкогольного наркотичного сп'яніння, на те, що він в С З Ч чи не в С З Ч, на те, справність технічних транспортних засобів. Законом України покладено на військову службу правопорядку. Коли з вами трапляються такі випадки, вас зупиняють на машині, пішком, на мотоциклі. Оці мусора можете сміло посилати їх на три букви, да, куди руський корабль пішов. Вони законодавчих підстав не мають ніяких. Коли до вас починають застосовувати фізичну силу, ви маєте право приймати їх за ворожу Д Р Г, а таких мусоров декілька десятків тисяч перейшло на сторону ворога. І відповідно застосовувати заходи фізичного впливу до цих мусоров. Вони займаються безпреділом, ви захищаєте честь і гідність військовослужбовця відповідно до законодавства. І щоб таких випадків не траплялося, їх дуже багато у Дніпрі і в Запоріжжі, то після кожного такого випадка фільмуйте оцих підарів. Потім приїхали там взвод, рота, пацани, отгайдали, блядь, раз нормально. І після цього ці обсоси обоссані лізти не будуть. Тому що на фронті воювати вони бздять, а цей штурмовик не вилазить з окопа, блядь. А в Запоріжжі крутить руки йому, показувати, що вони хто. Ніхто. Міністр ваш Клименко, обоссаний, обосраний, втік у Львов, півтора місяця не було. І вся структура, за виключенням п'яти відсотків, у вас така. І дивлячись на те, що відбувається в країні, то військовослужбовці можуть захистити тільки самі себе. У вас, відповідно до воєнного стану і до бойового статуту, А, є штатна зброя, автомат Калашникова, двісті набоїв і дві гранати. От які ви маєте право переміщати з собою. А воєнний стан на території всієї країни. Якщо хтось не знає, чи ваші командири цього не знають, то великий привіт. І щоб десь когось там якісь мусора в тиловому місті били чи товкли, блін, то має бути при собі зброя, щоб завжди дати відсіч. Тим більше там не зрозуміло, мусора це, блядь, чи підарське Д Р Г, чи ватники, чи щось таке інше. І ще раз, законодавчих підстав доглядати, оглядати, тим більше затримувати військовослужбовця, мусарня, так звана поліція, прав законодавчих немає. Почуйте це. І відповідно, якщо на вас фізичний вплив вони роблять, то і ви маєте робити на них фізичний вплив. За допомогою холодної зброї, стрілецької, штатної, яка на вас зареєстрована і вписана в військовий квиток. Всіх обняв.